Привіт, любителі кави! Сьогодні я вам розкрию секрет, як приготувати і налаштувати ідеальний помол для ідеального еспресо. Помол кави – це мистецтво. Для еспресо потрібен дрібний однорідний помел. Занадто крупний помел призведе до недоекстракції, а занадто дрібний – до переекстракції. Нажимаємо подвійну порцію і крутимо в сторону фіна. До звуку, як зійшлись жернова. На диску є фіна, гроса. Ми закрутили в сторону фіна вплотну. Для налаштування ідеального еспресо нам треба зробити, нажимаємо подвійна порція до моменту намалювання. Зупиняємо гріндер. Від цього моменту в сторону гроса крутимо на 15 відділень. Від цього можна відштовхнутись і налаштовувати вже наш помел. І нарешті найприємніший момент – екстракція. Ідеальне еспресо має щільне крема, насичений аромат і збалансований смак. Тепер можна скуштувати. Дуже смачно. Сподіваюсь, це відео допоможе вам приготувати ідеальне еспресо.